В цьому питанні ми з вами говоримо про статтю п'ятнадцять Закону України «Захист населення від інфекційних хвороб», який передбачає, що діти, які не мають профілактичних щеплень згідно з календарем, не допускаються до відвідування закладів освіти, навчальних, виховних та інших закладів. Тобто тут ми кажемо про те саме, що діти без щеплень, вони обмежуються у відвідуванні колективів, проте мають право і, звісно, їм забезпечуються альтернативні методи та форми навчання, виховання і так далі. Їх в нас безліч, і законом про освіту передбачено. Це і індивідуальне, і дистанційне, мережеве, педагогічний патронаж тощо. Тобто ми кажемо про те, що це убезпечення освітнього середовища стосовно інфекційних хвороб і, власне, дитини, яка не має щеплення. В нас є обмеження певні захисного характеру щодо відвідування закладів, де є великий колектив, де має бути колективний імунітет і де, власне, в закладі має бути убезпечене середовище щодо інфекційних хвороб, щодо недопущення їх розповсюдження. Відповідно, в даному випадку немає цього дисонансу і право дитини на освіту не порушується. Якщо ми кажемо, наприклад, про відмову батьків від щеплень або через не відмову, а через медичні протипокази, тобто якщо в дитини немає щеплення через певні медичні протипокази, які є в порядку і в переліку цих протипоказів, то тоді це індивідуальне вирішується колегіально лікарями. При благополучній епідемічній ситуації така дитина може бути допущена, ну, в колектив до відвідування закладу очно.